Усім привіт! Уявімо ситуацію. Ти проживаєш у певному місті і користуєшся певною ділянкою. Ти користуєшся нею вже понад 10 років. Проте вона знаходиться у комунальній власності. В тебе немає ніяких документів, і ти думаєш, що все втрачено. Ні. Слухай далі. Це правда. Якщо ділянка знаходиться у комунальній власності, вона ніколи автоматично не стане твоєю. Проте, якщо ти користуєшся нею вже довгий час, це також є сильний аргумент, який також можна використовувати. Дійсно, у містах без рішень міської ради не відбувається абсолютно нічого. Для юридичного процесу тобі потрібна підтримка депутатів і також юристів. І якщо ти користуєшся цією землею довгий час, якщо ти маєш старі договори оренди або будь-які інші документи, які б підтверджували твою присутність на цій землі, якщо ти хоча б раз сплатив податки чи будь-які збори за неї, і якщо ніхто інший не претендує на цю ділянку, ти маєш право подати звернення на отримання оренди цієї ділянки або на викуп. Сподобалось відео? Пиши в коментарях «Земля», і я можу надати конструктивну відповідь саме на твоє питання. Став лайки, підписуйся, пиши коментарі, гарного тобі вечора та нехай щастить!